Я Олексій Лещінський, власник групи компаній EnginUP. Це дві компанії, торгова компанія «Svit Tepla», якій 17 років, і виробнича компанія «Паскаль», якій вже 8 років. Коли ти з чимось не згоден і хочеш щось виправити, щось зробити краще, то це про, напевно, саме головне в підприємця – це зміни, змінювати щось на краще. Це 2005-2006 рік, це мені якраз було 26 років. Це вперше, коли я з таким стикнувся, з викликами до змін. Це все історично так склалося, що просто я працював в компанії, яка займалася теплотехнікою, і коли вже виникли думки про створення свого власного бізнесу, то тут не було там вагань чи IT, чи щось інше. Тобто це сфера будівництва, теплотехніка. Тобто в мене така ще внутрішня політика, що не треба там бігати і робити там різні бізнеси, а зосередитись на своєму бізнесі. І я вважаю, що покращувати можна завжди в одному напрямку там до безкінечності. З інвестиціями все і просто, і складно. Тобто інвестицій не було, починали з малого. Тобто якихось власних заощаджень, це, напевно, там тисяча, півтори, 2000 доларів. І поступово реінвестували, реінвестували, напевно, досить багато років, це там реінвестиції. Починав я цей бізнес як родинний зі своєю дружиною, але там декілька років назад я розлучився, то зараз я веду бізнес якби сам. Тобто <laughs> були якісь думки на початку залучення дітей в це, але зараз я розумію, що діти там мають самі вибирати, там, що вони хочуть робити. Якщо вони захочуть працювати зі мною, окей. Конкурентів в нашій ніші багато. Якщо відповісти на останнє запитання, дожило, напевно, більша половина. Якщо згадати це 2006 рік, у нас 2008 це перша така криза. І з цією кризою сказати, що ринок там був, скажімо, недонасичений, такого не було. Тобто це вже була така справжня, скажімо, боротьба за виживання, за місце під сонцем. Ці питання виникають постійно, на протязі всього руху, скажімо, підприємця. Що, скажімо, що спонукає продовжувати, це просто, скажімо, віра в себе, якась енергія. Енергію то я особисто беру там від спорту, від спілкування з людьми, це мене більше надихає. І ці, скажімо, такі якісь моменти провалу, скажімо, <laughs> психологічного, вони, там проходять, і коли так печально, то це все время спорт. Особисто завжди впливає, но більше впливає це Ну, скажімо так, я кажу про себе, це непрофесійність людей. От, це перше, да, от, що іноді вкладаєш в співробітників багато часу, кошти на освіту, на підвищення кваліфікації та інше. Це перший такий. Друге, це те, що стикаєшся, звичайно, ми 3 рази стикалися дуже круто з органами, скажімо, і з податковою, і з митницею, от коли тебе там обнуляють, <laughs> от, і хочеться все покинути, і не то, що просто покинути, а просто виїхати з цієї країни. От, ну, знаєш, от коли по-справжньому там любиш те, що тебе оточує, там і природу, і людей, то все ж таки там збираєшся з силами, продовжуєш, <laughs> продовжуєш, продовжуєш. Де беремо кадри? Ну, історія складається так, що більшість кадрів, які залишаються і працюють там роками, там, десятиріччями, то це виховуємо самі. Ну, навіть приходять люди без спеціальної освіти і починаєш там з базових речей. Тобто, наприклад, там на початку ми вообще менеджерів навіть відправляли на будівництво, де вони брали форму, робу, скажімо так, перевдягалися і своїми руками робили, щоб вони розуміли, що вони продають і про що вони говорять. Те саме був шлях, коли в нас були там монтажні бригади, будівельна компанія. Тобто те саме брали людей просто з інженерною освітою, відправляли на початкові якісь навчання, і потім ці люди досить довго в нас працювали. От такий от досвід. Ну, сказати, про що зараз, чи є, чи нема, зрозуміло, що це такі робітничі спеціальності. Якщо говорити в нас, наприклад, зараз про виробництво, там, наприклад, зварювальники або токарі, або слюсарі, то, ну, важко стягуємо з усієї України. Стало їх більше чи менше? Звичайно, стало їх набагато менше. Тому, скажімо, по зварювальникам, тобто, наприклад, якщо зварювальники там 6-го розряду, да, от, то це найвищий розряд. І, наприклад, у нас там ємності під тиском, це таке, ну, дуже, дуже серйозне виробництво, то там з 10 зварювальників ми відбираємо тільки 2. Безпечна історія, потім використання. Тобто, якщо щось не так, то потім це будуть вже досить. Тому зараз, наприклад, ми там збираємо людей з усієї України, от, і працюють люди з Миколаєва, з Херсона, з Харкова, ну, в принципі, <laughs> навіть з Франківська приїжджали, я просто, ну, там дуже досить здивований був, що навіть звідти. От, то з людьми і будуємо для них вагончики, де вони там проживають, щоб вже якось, ну, скажімо так, більш ширше дивитися на цю проблему. От, просте і складне питання, тобто починав вообще з банального. Коли я там закінчив інститут, ніякої зрозумілої освіти не було. Тобто там ні фінансової, ні там sales, ні якихось таких. Я інженер <laughs> засобів телекомунікації, що закінчував факультет космічних систем, що хотів бути і льотчиком, <laughs> пілотом, да, пілотом, але по здоров'ю трошки на той момент не витягував, тому пішов в космічні системи.
Для початку це були книги. Тобто це, якщо згадати 2003-2006 роки, то ніякого інтернету, ніякого ютубу не було, не було там якихось Танксинкс та інше. Тобто їхали на Петровку, купляли книжки і читали, що там в Америці, да, як вони це роблять. От. І перші рухи були, звісно, по книжкам. Там якийсь, скажімо так, переломний період, коли відбувся, це у 2013 році, це я закінчив школу власників бізнесу «Висоцький консалтинг», і вже, в принципі, тоді вже це почався якийсь структурований бізнес. Ну, щось витягували, якісь тренінги чи з продажів, чи там з фінансів, але це все було якісь уривки історії, скажімо так. А оце таке навчання, яке там займало рік, воно вже так базово поклало так системний бізнес, скажімо так. А це було 12 сесій, здається, на той період. Це сесія, ми заходили на 3-5 днів. Тобто повний день – це 12 годин на день ти навчаєшся, плюс в тебе є домашнє завдання. І ти вже потім після цих сесій робиш домашнє завдання. Це вже думав, якісь частини я допомагаю підприємцям, які мене про щось таке запитують, але опять же на частному порядку. В системному порядку скажу, що не роблю, тому що це бізнес. От. А у мене такі принципи є, тобто один з них фокусування. Тобто фокусуватися на якійсь одній задачі. Якщо ти, ну, скажімо, ти робиш ще інший бізнес, то ти треба робити інфобізнес. От, і тоді в тебе не буде вистачати там, скажімо, часу на те, що ти дійсно, ну, там, хочеш робити і робиш. Тому це вже така розфокусифікація. Або треба там працювати і там досягати якихось вершин, або. Особисте вигорання, воно приходить тоді, коли немає якихось цілей нових. Тобто ти вже чогось досяг і не ставиш перед собою нові задачі, нові цілі. Це от як ти, в відомій пісні, да, нові вершини. Там, нові вершини собі ставиш і просто йдеш до них, і тоді немає якогось емоційного вигорання. Якщо ти, ну і ціль повинна тебе драйвити. Не просто ми ж не говоримо там про гроші, да, ми говоримо про якусь там таку круту ідею, там, ну, банальні цілі ставити там номер один, виробити там найкращий виріб. Там. От про це тут. Так само і в спорті. Ну, скажімо, коли людина націлена на гроші, це вкоротку. Ну, це не про ідею. Тобто ми ж весь час розуміємо, що це бізнес, це про те, що щоб щось покращити, щось зробити краще. От і все. Якщо ти думаєш про гроші, це, скажімо так, на російській мові слідствие того, що ти робиш. От якщо говорити про, скажімо, чому зі мною там люди працюють, тому що я завжди думаю про те, що я даю людині. От коли я там почав там спілкуватися з американськими бізнесменами, от у мене там перший раз, перша зустріч в мене була там з великою компанією, от вони мене запитали, яка ваша додана вартість? І я тоді перший раз зрозумів, що оце питання треба ставити, що ти даєш? Що ти мені даєш від роботи з тобою, чи від спілкування з тобою, що я отримую? Оце, напевно, головне. Тобто я завжди ставлю, ну, оцю додану вартість, що я даю людині. Тобто я думаю про її болі, про її цей, і я даю рішення. Тобто я працюю рішеннями.
EnginUP – це, скажімо, двосоставне слово, смисли такі. Тобто я сам спортсмен-кайтсерфер, тобто кайтсерфінг він підрозуміває це вітер і, скажімо так, стрибки вгору. Тобто я сам, опять же, до війни почав тренуватися на пілота, навчатися не тренуватися на пілота, так і не закінчив навчання. Тобто мене завжди манить висота, тому up. А engine – це скорочено від двох, тут два смисла є. Engine – це мотори і інженер.
Угу.
Engineering. Тому таке двосоставне слово. Да, білий, блакитний. Білий, блакитний – це ж і недаром там от загнутий борт. Це от про мої власні смисли, про дошки, про кайтсерфінг, про свободу, вода, небо, це все сюди. Аналіз, самоаналіз – це самобічування, от, але це про цілі, коли ти став, ну, я став для себе якісь цілі, мету, да, от, або в бізнесі, або там, неважно, в житті, в спорті, то це просто аналіз того, що ти хотів в періоді там рік, два, три, п'ять, і чого ти досяг. От більш цього аналізу. А там, скажімо так, самоаналіз, там, чи погано, чи добре. Є така фраза, що на вершині ти завжди один. Це коли ти йдеш, ну, комусь подобається, комусь не подобається. Я, якщо ми говоримо про відношення до людей, чи взагалі до, ну, скажімо, до оточуючого, скажімо, до природи, до всього, то я ставлюсь так, щоб я хотів би ставились до мене. Тобто це більше про етику. Тобто я вважаю, що я етична людина. І тут, ну, зараз, от під час війни, в мене дуже багато переосмислень пройшло от минулого року. Тобто от цінності, я не те, що скажу, що вони змінилися, але вони от наполовину точно відпали всякі такі, скажімо, міщанські історії. Там, наприклад, немає там зараз ніяких цілей там про купувати квартири, будинки чи це. І тут більше про вже, скажімо, про допомогу людям, про себе мається на увазі, про розвиток себе, от ментального здоров'я, фізичного здоров'я. Тут більше от про це. Тобто я зараз над цим більше працюю. <laughs> Вже, скажімо, не той вік, щоб грати. От, ну, але я граю. Тобто не так часто, як хотілося би, та вже просто не витягують і коліна, скажімо, і спина, бо це вже фізична нагрузка, ти там в душі там, тобі 16 чи 18, от, але по факту 43, то вже трошки не те. До кайтсерфінгу досить давно цей видовищний вид спорту я побачив, і, напевно, вже 8 років кайтсерфінг, вейкбордінг і все, що з дошками, фойлінг, все, що пов'язано з водою, з дошками, то я, в принципі, в усіх видах спорту участвую, в деяких змаганнях до війни теж <clears throat> приймав участь.
От, ну, це спорт, я завжди кажу, це спорт, який можна займатися все життя. Тобто для мене було відкриття, коли я там колись в Єгипті відпочивав, і я побачив дідуся і бабусю, які приїхали займатися кайтсерфінгом з Англії. Я просто там ми поспілкувалися, я кажу, скільки вам років? Тобто бабусі 79, дідусю 81, вони ставали. Ну, це для мене було просто відкриття. Я знаю, що мій тренер, він мені казав, що особисто до нього дідусь приїжджав 73 роки починати навчатися. Ну, тобто це про те, що ти завжди в тонусі, і це про якусь свободу, про перезагрузку, про мислення. От опять же, коли тобі важко, да, от ти там ментально і психологічно там вже перезагруз тебе йде, то ти виїжджаєш, розгружаєшся. Хтось ходить в гори, я займаюся кайтсерфінгом. Ніколи не заставляю, але показую. От у нас був Family Day в Світ Тепла і в EnginUP. Ми там безкоштовно там якісь, скажімо так, водні уроки давали там і по вейкборду, і по фойлу. От, людям подобається, далі вже вибір за ними. Вони можуть подивитися там, як це можна, от, і вони вибирають самі. Раніше водили в гори зимою, їздили, вивозили на море автобусами. Зараз, звісно, це вже все закінчилося. <laughs> Наприклад, зараз ми, ну, я заставляю, да, вже таке слово. Тобто ми робимо зарядку перед початком робочого дня, тобто вистраюємо офіс, робимо зарядку на галявині, і це людей, це така штука, вона здається такою дивною, але вона переключає людей на роботу. Тобто людина приходить з дому з якимись своїми проблемами, там, чи дружина, чи ще щось. Йому треба, і якщо людина просто зайшла в офіс і сіла за робоче місце, вона не переключилась, не включилась. От я роблю таке переключення. От. Це якісь там 5-10 хвилин, прості вправи, але люди зразу на емоціях, переключені, включені в роботу. Я досить багато дивлюся оглядів таких експертів з різних сфер. Що я можу сказати від себе на зараз? В нас є нагальні питання, які пов'язані з корупцією. Тобто, чому у нас в саміті в Лондоні, чому от в Арабських Еміратах, да, які відповіді ми чуємо? Ми чуємо відповіді: друзі, їдьте додому, наводьте порядки, тоді вам будуть гроші. Якщо ми не наведемо ближчим часом ці порядки, от, тому що у нас виступають наші, скажімо, можновладці, заявляють, що ми там приєднання до Євросоюзу, ми виконали там 7 пунктів, по факту ми виконали їх 2. <laughs> От, тобто для нашого населення популізм складає те, що ми 7 пунктів, ребята, все, окей, нам 2 залишилося, а по факту там тільки 2. Тобто ми далеко від цього. Якщо відповісти на другу частину питання, чи вірю, чи не вірю, ну я залишаюсь тут, вкладаю гроші в виробництво. Звичайно, що я вірю і в перемогу, відбудову, а інакше, то для чого це робити? Тобто я люблю цю країну, люблю там місце, де я народився, де мої батьки, діти, ну це зрозуміло, це, ну, для мене це зрозуміло.
Тобто інвестиції можуть бути, але без політичної волі. Це нічого не буде. Не те, що політичної, а от такої переломної якогось моменту, що пора вже перестати красти. І саме для цього я ходжу на форуми і такою публічною діяльністю займаюся, що мені не все одно. Тобто я готовий включатися там в любі історії, пов'язані з там захистом прав і підприємців, і вообще і людей взагалі. От, мені не все одно. Тобто мені просто от остогидло те, що відбувається, скільки вже можна. А проблем дуже багато, тобто їх можна перечисляти там безкінечно. Тобто верхушка айсберга, яку ми бачимо, по суті, в, ну, скажімо так, в публічній площині, в новинах, да, там не будемо вже повторювати цих одеських і інших там воєнкомів, ну там інша історія, там. Коротше, не буду зараз погружатися, бо це <laughs> дуже досить така щекотлива тема, але багато журналістів і я думаю, що нас зараз спасає, то що журналісти включилися, ну, професійні журналісти, там не куплені якимись журналістами, професійні, які висвітлюють ці всі історії. Ну, я надіюсь, що якась буде там критична точка, що вже, типу, хорош. Ну, класні враження. Це ти дивишся на ідеальні, навіть тут розмова не про ідеальні картинки, а про подивитися про як влаштовано там зсередини виробництво. Тобто для мене там важливі якісь технологічні моменти, от, якісь інсайди від власників, тобто як вони вирішують, ну, не знаю, там, для всіх болюче питання, ну, там завжди це вихід з операційки, да, тобто всі з неї досить довго виходять. Такі історії цікаві, тобто надихають, тобто, які вони книжки читають, як вони мислять, а що в них. От, там було корисне, там, що по Чернігову ми подивилися, що великі відділи маркетингу і сформовані, і не, ну, там є, всі кажуть, кадровий голод, але це говориться про те, яка компанія, чи готові до тебе люди йти. Тоже такі інсайти ловиш, ну, їдеш за одним, а привозиш завжди інше, насправді.